Йоу, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. І якось я подумав, що було б прикольно записати вам відос на рівень своїх знань по сертифікату ISTQB. Ви, мабуть, чули про цей сертифікат. Це сертифікат, який оцінює рівень кваліфікації QA-інженера, да, тобто там мануального, немануального і так далі. Да, тобто, чи дійсно він middle, чи дійсно він senior і так далі. Вот. І я ніколи не проходив цей тест. Крім того, я знаю, що цей тест дорогий, щоб його складати, потрібно десь заплатити $300 чи 300 євро, я не пам'ятаю, вже там по-різному, може, вже ціни опустились, може, піднялись. Але що ми з вами знаємо? Ми з вами знаємо, що у нас є Chat GPT, і сьогодні ми до нього звернемося за цим питанням. Поїхали. Вот, і що, я залітаю в Chat GPT і пишу чату: "Чувак, які бувають рівні сертифікату ISTQB?" Він мені написав, значить, у нас Foundation є level, Advanced і Expert. Expert для експертних, Advanced, типа, для просунутих, типа таких, як я, може, навіть я не дотягую, зараз ми з вами це перевіримо. І Foundation для, типа, базовий рівень для новачків у тестуванні. І так, і наше питання з чату GPT звучить так. Йоу, напиши тест на 10 питань з чотирма варіантами відповідей, але щоб одна була лише вірна, з сертифікату ISTQB. І давайте вибираємо Advanced Level. Ctrl-C, Ctrl-V. І він нам пише тест. Зараз він нам напише тест, і ми будемо з вами проходити і заодно перевіряти, чи дійсно ми щось там достойні чи ні. До речі, всякі ці курси, я, ну, так чисто загуглив, ну, наприклад, на Udemy там стоїть 10 баксів якийсь Foundation Level пройти, чи научитися там, ну, вони по 10 баксів всі тут та отвали, стоять, я не знаю, на що нам платить 10 баксів, якщо у нас є безплатно Chat GPT. Окей, давайте, а він ще робить, давайте зараз почекаємо. Але от біда, він, коротше, написав мені питання <laughs> і сразу вказав правильну відповідь. Ну, ти молодець, звісно. Давайте я вам трохи збільшу. <laughs> Перероби тест, але не вказуй вірну відповідь після питань. Йо-майо, ну як? Нащо нам <laughs> такий тест? Так а що ти одні ті самі питання? Чи ні? Яка основна мета тест-менеджменту? Було ж таке, да? Яка основна мета тест-менеджменту? А друге питання, який метод використовується для аналізу ризиків? А в тебе тут друге питання. Чувак, стой. Це ж той самий тест, де я вже знаю відповіді. Мені потрібні нові питання, які я ще не знаю. Чувак. О, давайте. Фу. Я вибачаюсь, плюнув, йомаю. Ну, буває. Так, окей, він мені пише. Давайте будемо з вами проходити і дивитися, який підхід тестового дизайну краще використовувати для перевірки правил бізнес-логіки. Який підхід тестового дизайну?
Використовувати для перевірки правил бізнес-логіки. І так, State Transition Testing, Error Guessing, Decision Table Testing, Boundary Value. Так, це Boundary Value, це техніка граничних значень. Decision Table Testing ні, це підхід тестового дизайну використовується для перевірки правил бізнес-логіки. Error Guessing і State Transition Testing. Вообще без поняття. Ну, давайте, коротше, <laughs> будемо проходити. Так, дивіться, перше це, наприклад. Далі, друге. Зараз ми заповнимо всі це і перевіримо. Так, є. Що є ключовим результатом процесу планування тестування? Ключовим результатом: документація тестових кейсів, тест-план, звіти про дефекти, аналіз вимог. Що є ключовим результатом процесу планування тестування? Я думаю, що це тест-план, да? Б давайте. Далі, номер 3. Який з наведених процесів є частиною управління конфігураціями? Який з наведених процесів частиною управління конфігураціями? Виконання тестів, відстеження змін артефактів, верифікація тестових кейсів, аналіз ризиків. Який із наведених процесів частиною управління конфігураціями? Вообще без поняття, що таке управління конфігураціями і яка тут має бути правильна відповідь. Отакий, коротше, у вас тестировщик жорсткий. Ну окей, давайте так. Які частини управління конфігураціями? Управління конфігурацій, ну, аналіз ризиків, мабуть, не підходить. Виконання тестів, ну, це типа, ну, везде надо применять. Відстеження змін, верифікація тестових кейсів є частиною управління. Давайте Б, відстеження змін, мабуть, виберемо. Далі, четверте. Що означає поняття покриття вимог? Визначення кількості протестованих модулів, вимірювання покриття коду, відсоток вимог, які перевіряються тестами, перевірка нефункціональних характеристик, відсоток вимог, які перевіряються тестами. Ну, це 100%. Тут я вже більш впевнений, але фіг його знає. Яка техніка використовується для аналізу дефектів після тестування? Яка техніка використовується для аналізу дефектів після тестування? Use case testing, pair testing, equivalence, root cause analyst. Ну, мабуть, оце root cause analyst, типа корінь, основний аналіз. Якось так переводяться, бо я взагалі, в принципі, не знаю, про що тут мова. Да. Ой, блін, я йому відправив. Правильно, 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 правильно. О, слухайте, случайно йому відправив 5 <laughs> ответів, і вони всі правильні. До речі, чесне слово, я не дивився, не питав, ніде там по вкладках не лазив. Тобто, так, на 5 питань, давайте шосте. Блін, я случайно відправив. Так, шосте.
Яка техніка використовується для аналізу дефектів? А, ні, це п'яте, так. Що є основною перевагою модульного тестування? Тестування системи як єдиного цілого, ні, раннє виявлення дефектів у компоненті, перевірка нефункціональних вимог, аналіз ризиків. Раннє виявлення дефектів у компоненті. Далі, сьоме. Поняли, треба було через Shift нажимати Enter, а я просто Enter нажав, і воно відправилось. Сорян. Так. Що описує стратегія тестування? Рівнева стратегія. Господі, що це таке? Що описує стратегія? Рівнева стратегія. Тестування тільки рівнів інтеграції, тестування з використанням статичних методів, опис тестування на кожному рівні життєвого циклу розробки, автоматизація. Ну, мабуть, це воно більш якесь логічне. Я хочу вам сказати, що я, в принципі, не знаю, про що мене питають, але я по своїй логіці просто знаходжу якісь, ну, більш адекватні поняття, які можуть підходити під це визначення, і відповідаю. Насправді я в душе не чаю, що таке рівнева стратегія, наприклад. Ну, це потрібно, мабуть, готуватись до тесту, але ви можете, в принципі, через ChatGPT перевірити, чи можна, ну, не то щоб наугад, а по своїй логіці, по своїм знанням, по своєму, так сказати, досвіду визначити якусь кількість правильних питань. І так, що зазвичай включає метрика тестування? Метрика: вартість розробки програмного забезпечення, кількість виконаних тестів і знайдених дефектів, прогнозування часу релізу, аналіз ринку продукту. Метрика тестування, кількість виконаних, ну, мабуть, оце, кількість виконаних тестів, так, 8 Б, так, 9, що у нас 9? Що є основною метою регресійного тестування? Перевірка нової функціональності, ні, оцінка продуктивності системи, ні, переконання, що зміни не вплинули на існуючу функціональність, звісно. Регресія — це ж моє все. Це 100% правильне. Тестування нефункціональних характеристик взагалі не підходить. Так, 10. Яка роль тест-аналітика в управлінні дефектами? Тест-аналітика, нічого себе, я такого навіть не знаю. Тест-аналітик, виправлення знайдених дефектів, вряд ли, це розробник має робити. Оцінка важливості і впливу дефектів, розборка нових модулів, аналіз продуктивності системи. Я думаю, що оцінка, да? Аналітик, він, в принципі, відповідає нас за оцінку. Потрібна якась нам продукт системи. Так, давай, Enter. Так, правильно, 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 йо-майо, сюди, 10 з 10. Це жорстко. Коротше, ми тільки що з вами доказали, що, в принципі, по своїй логіці можна, я не знаю, до речі, скільки, давай запитаємо, скільки питань у справжньому тесті, наприклад, да?
Залежить від рівня сертифікації. 40 питань. А ми з вами Advanced проходили. І в нас в Advanced 60-65 питань залежно від модуля. Час 180 хвилин, 225 для тих, хто складає нерідною мовою. Ну, в принципі, за 65 питань, я думаю, що можна потренуватись на чаті GPT і пройти, і так далі. Вот. Давайте тепер попитаємо Expert Level. Давай, підготуй. Тільки давайте Expert Level, щоб швиденько було 5 питань. Підготуй такий самий тест, але на 5 питань для левела Expert. Так, ось приклад тесту з 5 питань для Expert Level ISTQB. Так, поїхали. І так, перше. Які ключові компоненти тестової стратегії повинні бути включені в її розробку? Йо-моє, ключові компоненти тестової стратегії. Боже, що це за теорія жорстка? Так, оцінка ресурсів, графік тестування, рівні звітності, деталізація коду, використання автоматизованих тестів, управління конфігурацією. Ну, оце деталізація коду, ну, невідомо, що це таке, визначення ризиків, підходів до тестування, критерії завершення, взагалі без поняття, планування релізів, моніторинг бюджетів, технічна документація. Які ключові компоненти тестової стратегії в її розробку? Мабуть, оце планування релізів. Хоча планування релізів, ну да, розробка це ж про релізи, про бюджет, про документацію, звісно. Давайте далі. Яка перевага використання Metric-Based Approach в оцінці тестового процесу? Боже, Metric-Based Approach. Вимірювання відсутності до бізнес-цілей, зменшення часу на тестування, збільшення кількості знайдених дефектів, покращення нефункціональних характеристик. Яка перевага використання метрик? Метрика, да. Approach, based. Ну, давайте далеко не ходить, я просто це переведу, бо я, якщо чесно, без поняття, як воно переводиться. В мене тут є переводчик, ми швидко переведемо. Підхід на основі метрик. Ну, не сильно мені це дало підказку. Ну, давай зменшення часу на тестування. Да? Метрики дають нам, в принципі, для чого вони робляться, щоб час, який ми тратимо на тестування, був якомога менше. Поїхали номер 3. Як найкраще керувати великими командами тестувальників у розподілених проєктах? Регулярні звіти через електронну пошту. Ні, це фігня. Використання єдиного інструменту для управління дефектами. Ну, це да. Створення чіткої комунікаційної стратегії та регулярні стендапи. Стендапи іменно, поняв. Прокладання на автоматизацію всіх процесів. Керувати великими командами тестувальників у розподілених проєктах.
Створення чіткої комунікаційної, оце, мабуть, це та стендапи, да? Тобто, ну, він це назвав стендапами, але взагалі це мітінг мається на увазі, да? Тобто постійні мітинги, ну, регулярні мітинги, да? Хоча, як найкраще керувати. Ну да, щоб ми знали. Ну, я не знаю, чи це правильно, окей. Що є найбільш ефективним підходом для запобігання регресійним дефектам у великій системі? Перевірка лише модулів, які було змінено, використання тестів, які базуються на ризиках, автоматизація регресійних тестів, постійний моніторинг, аналіз вручну — ні. Ну, тут або перевірка лише модулів, які було змінено, або автоматизація регресійних тестів і постійний моніторинг регресійним дефектам у великій системі. Да, оце, мабуть, це. І давайте п'ятерочку бахнем. Яка роль експерта з тестування в вирішенні критичних бізнес-конфліктів? Що? Експерт тестування, це типа тестировщик в вирішенні критичних бізнес-конфліктів. Окей, проведення технічного аналізу, забезпечення компромісу між зацікавленими сторонами, базуючись на фактах тестування, залучення менеджера проекту для вирішення, участь у переговорах щодо бюджетів точно ні. Давайте методом із виключення, це точно ні. Проведення технічного аналізу, ну, критичних бізнес-конфліктів, забезпечення компромісу між зацікавленими сторонами, базуючись ні. Залучення менеджера проекту для вирішення, ну, мабуть, проведення технічного аналізу. Давай, делай. Це експерт. Неправильно. Перша неправильно. Друга неправильно. О, третя зато правильно, четверта правильно і п'ята неправильно. Ну, бачите, я, короче, 25 я не експерт. Ну, зато я advanced. <laughs> Коротше, що ми з вами сьогодні побачили? Ми побачили, що на ChatGPT можна нормально тренуватись. І, до речі, всі ці терміни, які ви не знаєте, можна тут прям просто гуглити, щоб він вам на пальцях пояснював. І ви будете вчитися, якщо ви хочете йти здавати на сертифікат ISTQB, який вам поможе, типа, поможе знаходити роботу в якихось крутих конторах. Хоча, я не знаю, мене ще ні разу таке не питали і, в принципі, не звертали на це увагу. Вот, то ви можете тренуватись на чаті GPT, не платити 10 баксів і бути суперчуваком. От такий був відос, так що ставте свої лайки, пишіть, що ще можна з чатом GPT такого крутого запилити для вас контентик. І підписуйтесь на канал. Всім пока!